Ну, слухайте, ну це якось, е, якось вже виглядає дуже, ну так, несерйозно. Я не, не хотів би подаватися до таких якихось мілочей. Зараз, напевно, не це важливо, хто розблокував. Я повторюю, потрібно вміти сьогодні спілкуватися з людьми. Сьогодні потрібно е, людям конкретно дати відповідь на ті питання, які вони задають. І я не думаю, що можуть бути проблеми. Якщо ми це робимо непрофесійно, то, звісно, будуть проблеми. Я особисто був весь цей час з людьми, спілкувався, люди мені вірять, люди зі мною спілкуються. Я в момент, коли перед тим, як відкрили дорогу, я більше години, може навіть до двох годин знаходився на тому місці. Я бачив різних людей, які приїжджали, уїжджали без, без відповіді. От. Коли я почав спілкуватися з людьми, почав їм знову роз'яснювати те, що є сьогодні реально, реалії, то, звісно, я мав можливість переконати людей. І коли появлялися конкретні провокатори, я їм говорив прямо в обличчя, що ви є провокатором, і люди вже згодилися, а ви знову починаєте крутити все на свою сторону. І коли я це виявив, і виявив його дружину, цього провокатора, його дитину, то я їм навіть сказав, от це його дружина, це його дитина, ви бачите, що він робить? От, будь ласка, люди добрі, дивіться, що робить конкретний чоловік. Підходив інший чоловік, я так само, оцей теж, кажу, є провокатором. Ми з вами домовилися, вони далі не вас вводять в оману. І тоді я особисто взяв цей шнурок, розв'язав на їхніх очах, розв'язав прапор України, якщо ви бачили, він був зав'язаний, розв'язав і дав команду водіям проходіть. На цей момент вони сиділи справа. Це я зробив. Ну але це, скажімо так, це не моя заслуга, це заслуга тих людей, які сьогодні відкрили, дали можливість і, і, і повірили. От. Що робили раніше, чи до, чи після інші там люди, які знаходилися, я не знаю. Я відповідаю за себе і можу вам чітко відповісти. І, і крім того, хочу вам сказати, що дуже багато було е, е, фото, аудіо, фотозйомки різні, і можна десь і побачити, як то все відбулося.
Не потрібно сьогодні, слухайте, смішно, я не буду навіть податися, коли, коли мені кажуть, треба взяти там брандспоєм, знести тих людей, і щоб вони знали. Мені чітко людина говорить це, потім дзвонить, мені погрожує, каже, а чого, яке ти мав право це робити, от, і брати на себе. Слухайте, я кажу, це не серйозна розмова, не буду з вами навіть про це говорити. Крім того, я вам хочу сказати, під час, коли я спілкувався з людьми, е, практично люди почали вірити мені, мене взяли у сторону і просили, каже, ні, не робіть цього. Іван Миколайович, нехай буде, нехай прийде Ванзуряк. Я кажу, це наша спільна проблема. Це ці люди, які рвуть на себе от одяг, кажуть, що ми, ми от патріоти і тому подібне. Але тут взяли, бачили, що люди вірять тобі, взяли мене в сторону, тягнуть, кажуть, не робіть цього. От я назад повернувся, все-таки до, до це, ну, і слухайте, ну мені, у мене, у нас є прес-секретар, і ми про це повідомляємо, про нашу роботу. Це не означає, що я на себе беру чи більше, чи менше, е, як кажуть, очків. Це є наша робота, яку ми кожен день робимо. А якщо комусь не подобається і не вміє це робити, нехай вчаться. Ми вже маємо п'ятнадцять років в політиці, ми знаємо, як це робити, знаємо, як спілкуватися, знаємо, як вирішувати питання. Коли найгірше було, коли наш лідер був за ґратами, слава Богу, ми зуміли підняти людей і подолати того, ту банду, яка була при владі. Так що так будемо і надалі працювати.